Шановні колеги, я хотів би прокоментувати ситуацію, яка склалася, скажімо так, підняла такий суспільний запит стосовно слідчих дій, які було проведено слідчим управлінням прокуратури Миколаївської області в управлінні охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. Ну, як відомо, прокуратурою Миколаївської області з недавнього часу розслідується кримінальне провадження, внесене в реєстр за частиною першої статті п'ятнадцятої, частиною другої статті тридцять четвертої, частиною першої статті тридцять шостої, частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України за фактами замаху на одержання неправомірної вигоди шляхом зловживання владою та службовим становищем службовим особам управління охорони здоров'я Миколаївської О Д А, що могло спричинити тяжкі наслідки, підробки докум-, службовим особам Миколаївської облдержадміністрації офіційних документів і безпідставного перерахування посадовим особам Миколаївської обла-, облдержадміністрації бюджетних коштів суб'єкту господарювання в особливо великих розмірах. Кримінальне провадження є багатоепізодним. На даний момент нами розслідується три епізоди. Ну, в подальшому, як досудове розслідується, досудове розслідується, досудове розслідування буде продовжуватися більш інтенсивно. Я так для себе зробив висновок, що буде, е, більш, більш, ну, більша кількість епізодів, тому що ми збираємося в ході слідства охватити великий, е, пласт питань, які потребують дослідження, що стосується питань закупівлі інсуліну і матеріалу для гемодіалізу. Значить, в рамках цього кримінального провадження прокурором на підставі прокурора Миколаївської, підставі постанови прокурора Миколаївської області створено міжвідомчу слідчу групу, куди війшли слідчі, е, прокуратури Миколаївської області, а також слідчі поліції, е, Г У Національної поліції Миколаївської області та групу прокурорів, е, старшим групи прокурорів, якої я є. Значить, е, як відомо, що набуло широкого розголосу засобів масової інформації, п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року слідчими, е, управління прокуратури Миколаївської області було проведено обшук в, м, службових кабінетах управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Значить, я хотів би, щоб про цей обшук більш детальніше розповів, е, Єрошкін В'ячеслав, старший слідчий слідчого відділу прокуратури Миколаївської області.
Е, Так, п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року е, слідчим управлінням прокуратури Миколаївської області з, з оперативним супровідом е, працівників у- управління захисту економіки е, в рамках зазначеного кримінального провадження було проведено несанкціонований обшук у, у адміністративних будівлях ох- управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. У зв'язку зі складністю та специфічністю проведення зазначеного обшуку, е, до проведення обшуку було залучено чотири слідчі слідчого відділу прокуратури Миколаївської області, дванадцять оперативних працівників управління захисту економіки. Е, Крім того, в ході проведення вказаного обшуку приймали участь, окрім е, керівництва управління охорони здоров'я, також тридцять осіб, які являються посадовими особами управління, та також вісім понятих. М, Хочу зазначити, хоча й е, слідча дія обшук проводилась е, практично два дня, е, вимоги К П К були суворо дотримані. Е, Діяльність управління не паралізована, робота відбувалася в робочому порядку. Всі нагальні питання, які виникали в ході обшуку управління, вирішувалися, претензій до проведення обшуку зі сторони управління та працівників не надходило. На даний час за результатом обшуку вилучені речі та документи, які мають суттєве значення для кримінального провадження. Слідчими аналізується інформація та дані, зазначені в них. На даний час вирішується питання щодо арешту вилученого майна та також призначення ряду судових експертиз.
Дякую. Значить, е, додатково ще хотів би повідомити, що <clears throat> шостого квітня цього року мною, як процесуальним керівником провадження, прокурором було підписано повідомлення про підозру колишньому начальнику управління охорони здоров'я Миколаївської О Д А Капусті Марині Олександрівні за частиною першої статті сто п'ятнадцять, за частиною першої статті п'ятнадцятої, частиною другої статті триста шістдесят четвертої, тобто зловживання службовим становищем. Значить, само повідомлення про підозру їй було оголошено е, слідчим прокуратури Миколаївської області в місті Києві е, за безпосередньо за участі оперативного супроводу працівників управління захисту економіки Миколаївської області. Значить, на даний час е, до Заводського районного суду міста Миколаєва скеровано подання про обрання міри запобіжного заходу Капусті у вигляді тримання під вартою. Значить, прокуратура Миколаївської області настоює на, зважаючи на те кримінальне діяння, яке було вчинено Капустою, ми будемо просити про обрання міри запобіжного заходу і тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі десяти мільйонів гривень. Значить, що ще додатково сказати? Додатково хочу сказати, що кримінальне провадження, тобто слідчими і прокурорами в рамках цього кримінального провадження приділяється значна увага. Тобто залучено, як вже я раніше говорив, залучено велику кількість слідчих і оперативних працівників до розслідування цього кримінального провадження. Я думаю, що в подальшому час ми зможемо повідомити громадськості і засобам масової інформації про нововстановлені факти в цьому кримінальному провадженні, оскільки, аналізуючи самі публікації в засобах масової інформації, я розумію, що є значний попит на, скажімо так, попит суспільства на хід і результати розслідування цього кримінального провадження. При оголошенні, тобто я так розумію, що в подальшому будуть інші підозри, інші посадовим особам, ну, ми будемо активно спрацювати, працювати. Все буде залежати від того, наскільки, наскільки активно учасники кримінального провадження, тобто свідки, інші особи будуть з нами співпрацювати. Я не виключаю, що можливі угоди зі слід-, зі слідством про якісь, ну, ну, в рамках, якщо особа буде давати показання, ми, ну, згідно вимог Кримінального кодексу, Кримінального процесуального кодексу будемо виходити на угоди. Ну, я думаю, і як я завжди кажу, і ми особисто в цьому зацікавлені, щоб це кримінальне провадження було розслідувано і направлено до суду з обвинувальним актом в самі, самі стислі терміни, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом.
Ну, в принципі, більше сказати в рамках кримінального провадження. Якщо у вас є запитання, я готовий на них відповісти.
А можна уточнити, який період часу ви досліджуєте в межах кримінального провадження?
Значить, в межах кримінального провадження ми досліджуємо період часу п'ятнадцятий-шістнадцятий рік.
Скажіть, будь ласка, чи є Оксана Янішевська фігурантом цієї справи і у якості кого?
Е, на даний момент Оксана Янішевська в даному кримінальному провадженні буде допитана як свідок. Е, я можу говорити зараз про ті ситуації, про ті факти, які реально досліджені і встановлені в ході досудового розслідування. Як буде ситуація розвиватися в подальшому, як буде, як буде, скажімо так, кому будуть оголошені підозри, це все буде визначатися на підставі тих фактів, тих доказів, які буде зібрано, на підставі тих фактів, які буде давати можливість нам оголосити певним особам про підозру. Зараз на даний момент говорити про те, кому буде оголошена підозра, в які строки, чи є фігурантом, це було би передчасно і зовсім, скажімо так, не зовсім правильно з моєї сторони, не зовсім, не зовсім законно, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, а скільки років е, тюрми загрожує Капусті в разі е, доведення вини?
Е, значить, санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від трьох до шести років. З, якщо я не помиляюся, там, з, по-моєму, з, з додатковою мірою покарання, з позбавленням права займати аналогічні посади протягом трьох років.
Мгм, дякую.
А были ли получены какие-то полезные улики при обыске?
Звичайно, в ході досудового розслідування, як вже зазначив слідчий, нами було вилучено вся необхідна нам вся необхідна е, документація, яку ми ж планували отримати в ході проведення цього обшуку. Це, це переписка, тендерна документація, дані щодо суб'єктів підприємницької діяльності, які приймали участь в тендерах, і інша там, скажімо так, службова документація, яка нам дає необхідне поле діяльності, дає нам можливість аналізувати ці документи з метою просування слідства в подальшому.
А расследуется ли дело о фальсификации документов по поводу конкурса главврачей как раз и увольнения тогда незаконного, ну, незаконное увольнение начальника облздрава на тот момент?
У нас є кримінальне провадження, що стосується цього факту, ми будемо теж його досліджувати, ну, але на даний момент, я думаю, ми зупинимося на цьому кримінальному провадженні, а на наступний четвер, наскільки я знаю, анонсується зустріч, да?
Пресс-конференция.
Прес-конференція з участю прокурора Миколаївської області. Я думаю, буде доречно це питання поставити тоді, і ми зможемо надати вам вичерпну відповідь.
Э, Насколько нам известно, вы просили, ходатайствовали о том, чтобы провести следственные мероприятия относительно Оксаны Янишевской и Вадима Мерикова, но суд вам в этом отказал. Будете ли вы это оспаривать?
Е, ну, як ви знаєте, в рамках Кримінальний процесуальний кодекс передбачає таке питання, як таємниця досудового розслідування, тому окремі питання, які становлять таємницю досудового розслідування, я на даний момент не можу озвучити, оскільки вони можуть зашкодити досудовому розслідуванню в подальшому.
А вот относительно записи Вадима Мерикова, которая после этих событий появилась на Фейсбуке на его странице, э, вы не считаете это каким-то стёбом, ввиду того, что суд отказал вам в ходатайстве?
Мероприятия следственные?
Е, Шановні колеги, я хочу вам зауважити наступне. Я є посадова особа е, органів прокуратури і є процесуальним керівником провадження. Я можу коментувати або можу говорити виключно про ті факти, які здобуті в ході досудового розслідування шляхом певних проведення певних слідчих дій. Тобто можу, можу коментувати і можу оперувати виключно фактами. Е, Чи будь-які, скажімо так, висловлювання або там думки я як посадова особа коментувати, ну, не, не, це, не, не уповноважений.
М.
Це не входить, скажімо так, в мої службові обов'язки, тим більше як процесуального керівника, який здійснює. Тому що тоді я можу, ну, можу не усунути там якісь там необ'єктивності в ході досудового розслідування. Я можу, ще раз повторюся, я можу коментувати і оперувати лише тими фактами, які нами здобуто і задокументовано в ході розслідування кримінального провадження.
А, еще вопрос. Было ли давление на правоохранительные органы в связи с этим делом?
Е, На даний момент жодного тиску на правоохоронні органи в зв'язку з розслідуванням цього кримінального провадження немає. Тобто все досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні проводиться відкрито, прозоро і з, от, на цьому тут я б наголосив, суворим дотриманням вимог Кримінального процесуального кодексу України. Все, колеги?
Чи може обшук е, повпливати на сьогоднішній тендер по закупівлі інсуліну? Чи були якісь вилучені там документи чи комп'ютери, які можуть вплинути на закупівлю інсуліну в цьому році?
Ну,
Ні, ніякому разі е, на даний час не, не впливає, тому що ре- е, документи, які були вили- вилучені в ході обшуку, стосуються закупівлі інсуліну та витратних матеріалів ге- гемодіалізу впродовж п'ятнадцяти-шістнадцяти років. На даний час це саме питання досліджується в- у кримінальному провадженні.
я би додав, що е, в даному, в даному випадку слідчі дії проводяться виключно таким чином, щоб в жодному разі якимось чином не заблокувати е, роботу управління охорони здоров'я або інших е, структур і е, там органів, які підконтрольні цьому управлінню. Тобто ми розслідуємо, у нас є, у нас є чіткі межі досудового розслідування, чіткі питання, які ми досліджуємо, все інше, що нас не стосується і що не досліджується в цьому кримінальному провадженні, ми, скажімо так, не чіпляємо. Все. Тоді дуже вам дякую, хорошого дня.